І так, двадцять сьоме листопада. Е, По будівельним матеріалам хочу поговорити. Є в нас газобетон, знаходимося ми Великий Дальник. Е, Є різні, е, різна товщина та різна довжина. шістдесят, двадцять, тридцять, шістдесят, сорок, двадцять, десять, сорок, шістдесят. От, е, виробник Ютон. Е, Ціна з місця три п'ятсот п'ятдесят можемо дати на сьогоднішній день. Це за е, закуп. З завода три двісті можемо дати на сьогоднішній день. Це з заводу. Опт, опт десь три чотириста, три чотириста п'ятдесят, в залежності куди везти, це ціна в Одесі. Також є кирпич е, повнотілий, е, марка сто, сто, марка сто в середньому е, десять гривень. Та є огнеупорний по шістдесят гривень, якщо об'єм п'ятдесят п'ять. Також є, е, ходи покажу по цементу. Е, є, як правило, одеський виробник. Е, є марка чотириста та п'ятсот. Починає ціна від ста сорока до ста п'ятдесяти гривень. Е, якщо ви берете палету, на палеті буде дві-три гривні на мішку знижка. Е, цемент знаходиться в сухому. Е, в палеті тона шістсот, тона шістсот, е, двадцять п'ять кілограм мішок. Також є самовивіз з завода. На самовивіз з заводу дамо значно дешевшу ціну. Тож говоріть, скільки вам потрібно і куди потрібно доставити. Гарного дня, набираємо.
А ну подивись.
Все, напизів там багато.